Продовжуємо сіяти. Вчора в 5 ранку пішов дощ, випало близько 9 мм, були змушені призупинити посів, бо сильно налипало. На наступний день, ну, годин буквально 13 перейшло з моменту, як закінчився дощ. Воно трохи підсохло. Зараз близько першої години дня. Рештки підсохли. Ґрунт також помірна вологість, але вже дозволяє сіяти. Сіємо нормально. Рештки, в принципі, є. Такі коники ліпляться.